Добрий день, діти! Сьогодні ми підемо на пташине подвір'я до наших друзів Ліло та Стіча. Добрий день, малята! Щоб потрапити на пташине подвір'я, потрібно відгадати загадку. Раніше всіх встає, кукуріку співає. Вірно, це півень. Молодці. На нашому пташиному подвір'ї живуть такі птахи: півень, селезень, гусак та індик. У кожного птаха є своя родина. Це куряча родина. Тато півень, мама курка і пташеня курча. Це качина родина. Тато селезень, мама качка і пташеня каченя. Це гусяча родина. Тато гусак, мама гуска і пташеня гусеня. Це індича родина. Тато індик, мама індичка і пташеня індича. Діти, допоможіть мені порахувати кількість птахів зліва та справа. Зліва одна курка, а справа, вірно, дві. Зліва одна індичка, а справа, правильно, діти, три. Тут граються пташенята. Діти, як звуть цих пташенят? У качки каченя, у гуски гусеня, у курки курча, у індички індича. Назвіть домашніх птахів лагідно. Курка, курочка, гуска, гусочка, качка, качечка. Діти, ви добре впоралися зі своїми завданнями. Молодці! До нових зустрічей!